Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, ми вже з вами розмовляли про небезпечні предмети, коли ви залишаєтесь самі удома. Але навколо нас світ дуже багатий та різноманітний. І дізнатися про нове обов'язково потрібно, але дуже обережно. Тож давайте ще раз перевіримо себе, до яких речей безпечно торкатися, а до яких ні.
Сирники. Правильно, не можна торкатися. Вогонь. Не можна. Велосипед. Ну, звичайно. Чайник. Не можна торкатися. Плита. В жодному разі не можна торкатися. Іграшка. Правильно. А таблетки? Молодці. Полуниця. Ну, звичайно. А ріжущі предмети, такі як пилка? Правильно. А голка? Ну, звичайно. А книжка чи зошит? Молодці. Бджолиний вулик? Правильно. А фарби? Ну, звичайно.
Молодці, діти! Незабаром ви станете дорослішими і зможете користуватися усіма тими речами, які зараз ще не можна брати до рук. Можливо, ви станете швачкою чи кравцем, будете шити гарний одяг. Або будете готувати найсмачніші у світі тортики і станете поварем. Або навчитесь користуватися інструментами і будете будувати дитячі майданчики. Малята, пам'ятайте, здорові діти – щасливі батьки. Діти, намалюйте, сконструюйте чи заплікуйте той предмет, яким би ви дуже хотіли користуватись у майбутньому. А я чекатиму на фото ваших робіт. Шановні батьки, нагадуйте дітям про небезпечні предмети за допомогою дидактичних ігор, адже це допоможе зберегти їхнє життя та здоров'я. Дякую за увагу! До нових зустрічей!